ТЦК вилучатиме авто. Як це відбуватиметься та що потрібно знати? Міністерство оборони України отримало право на вилучення транспортних засобів для потреб Збройних сил України. Основна мета цього заходу – забезпечити ЗСУ необхідним транспортом під час війни. Автомобілі будь-якого призначення можуть бути вилучені за потреби. Це відноситься як до легкових автомобілів, так і до вантажівок та спецтехніки. Міністерство оборони України гарантує, що вилучення авто є тимчасовим заходом. Вони використовуватимуться виключно для підтримки військових операцій та оборони нашої країни. Власники авто отримують компенсацію за вилучені транспортні засоби. Перед вилученням проводиться перевірка та оцінка вартості авто на момент вилучення. У випадку знищення чи пошкодження автомобіля обіцяють грошову компенсацію згідно оцінки. Автомобілі, які будуть вилучені, використовуватимуться з максимальною обережністю. Вони слугуватимуть для перевезення військовослужбовців, транспортування обладнання та інших важливих завдань. Автомобілі будуть повернені власникам або компенсовані через 30 днів після демобілізації, фактично після завершення війни. Це не повинно стати масовим явищем, але потрібно бути готовим до таких дій з боку ТЦК. Підписуйтесь на Автомото, щоб не пропустити подальшого розвитку подій.